До вашої уваги автомобіль Mercedes-Benz GLE Class 2019 року випуску. Офіційний автомобіль, придбаний в автомобільному домі України. 3-літровий дизельний двигун потужністю 258 кінських сил, 9-ступенева автоматична трансмісія, система інтелектуального повного приводу, автомобіль цілий, не фарбований, не ушкоджений, в АМГ обвісі, Night пакет, в гарній комплектації. Його сучасний і стильний дизайн поєднується з передовими технологіями, такими як система навігації, круговий огляд, контроль сліпих зон, контроль зіткнення, система автоматичного гальмування і додаткових систем безпеки, а його ергономічний та комфортний салон вразить вас своєю плавною їздою та відмінною стабільністю на дорозі. Приладова панель виконана з двох великих планшетів і зі змогою налаштовувати індивідуально робочу приладову панель. Автомобіль забезпечує високий рівень продуктивності та елегантно вписується в сегменті преміум автомобілів. У нас комбінований салон шкіра Алькантара плюс чорний потолок, підсвітка ног і підігрів всіх сидінь і, звісно, дотяжка дверей. Також маємо електропривід кришки багажника і великий багажний простір. На сьогоднішній день це самий новий кузов і рестайлінга в нього ще не було. Автомобіль повністю тонований по кругу американською плівкою. Бокова камера розташована під низом дзеркала, передня під емблемою. Це вражаюче авто. Ціна на екрані.